Васильович, ну, ми вже тут обжилися, а на вашому місці я б помирився би з сином.
На відміну від тебе, я маю самоповагу і фундаментальні принципи.
Угу. Тому і бідна, як церковна миша.
Ой.
Вкрав п'янчуга.
Та це мені сам Андрій подарував на знак поваги.
Що у нас за народ, а? Його поселили, а йому аби хапнути.
А це що таке?
Та у Аньки вся ванна цим завалена, вона і половиною не користується.
А ну виймай! Красти речі в домі, з якого нас вигнали, це дуже погана прикмета. Бо інакше що? Нещастя! Оцим отруєшся, а від цього волосся випаде. Нічого собі. Добре, що ви попередили.
Привіт, Штефко.
Ну що, шурупи вже продала? Можеш тоді штовхати болгарський <laughs> дезодорант.
Ні, ще нічого не продала.
Слухай, що ти мені тоді дзвониш, а? У мене тут справи, у мене зустрічі, переговори, контракти.
Коханий, подай халат. Не голою ж мені ходити.
Чуєш, а хто там в тебе голий?
Та то телевізор. Слухай, тобі аби теревенити, а у мене тут бізнес.
Е, чекай, там один покупець цікавився твоїми шурупами, оптовий.
Жодної копійки дешевше. Продавати тільки за роздрібною ціною.
Та я знаю, а якщо раптом ти затримаєшся в столиці, куди надіслати гроші?
Гроші. Гроші – це добре. Слухай, ми зараз, правда, переїздимо. Я не знаю нової адреси. Чекай, Аня, а яка тут адреса?
Вінничука тринадцять, квартира шістдесят дев'ять.
Чула? Алло?
Ну от, посиділи на дорогу, пора. Штефко, досить балакати.
Записала? Голова банку кличе, все.
Васильович, а попрощатися? Гуцули завжди йдуть по-англійськи.
Андрій, Аня, good morning!
Слухай, Ірка, така практична річ. Нею можна не тільки волосся сушити, і сухофрукти робити можна. Ой, що сталося?
У Штефка є коханка. Аня. Красивіша і молодша за мене.
Звідки знаєш? Сам сказав.
А хіба коханка може бути стара й страшна?
Ні, ну Штефка може. Він же ж гроші любить більше, ніж жінок.
Ай.
Ну, ну, заспокойся. Ну, ну забудь же того паразита. Ну, це єдине, що ти можеш зараз зробити.
Я взнала, де вони кохаються. Винничука, тринадцять, квартира шістдесят дев'ять.
Так що сидиш? Поїхали! Я покажу цій хтивій падлюці.
Це ти про нього чи про неї?
А на місці вирішимо.
Ой, все, я більш не можу.
А, ти хоча б раз це під час п'янки заявив.
Я теж більше не можу. Слухайте, для мене грижа – це хрест на підприємницькій кар'єрі.
Бачите? Так що давайте зупинимо якесь авто і скоріше до готелю дістанемося.
Ага, може п'ятизірковий подати ще?
А я мав. Так ви сказали пляшку залишити.
На готель нема грошей.
А, все зрозуміло, старий чинуша освоїв бюджетні кошти.
Що?
Все.
Та я сам жертва. Кому повернула поліція валізу? Без грошей?
Виходить, я даремно робив цього клятого ведмедя і тащив його сюди на своєму горбу.
Не хвилюйся, друже. По дорозі в Козятині на самогон виміняємо.
О.
М?
Стійте, слабаки! Ви забули, хто ви? Ви гуцули! А гуцули не здаються. Знайдемо гроші, орендуємо квартиру. Треба знайти якусь стройку, там обов'язково є наші.
А це непогана ідея. В Києві на будівництві непогано платять.
Ви що, збираєтеся чесно заробляти собі на життя?
Проститутка.
Добрий день, я перепрошую, а ви в цьому будинку мешкаєте?
Хто зна? Може тут, а може ні. А ви з якої служби?
Та ми не з церкви.
Откуда? ЖЕК, пошта, собес?
Єгоровна, це чужі, я там усіх знаю.
Так, ми не тутешні. Ми тут шукаємо одну дівчину з квартири шістдесят дев'ять. Може, знаєте, така...
Хто зна? Може, знаємо, а може ні. А що?
Треба терміново її знайти.
Аня її звуть.
Аня, Таня, Маня. Сколько их таких ходит?
Хоча стій, Аня, шістдесят дев'ять.
Мовчіть, Іванівна. Ходять тут різні, розпитують, а ті хоп, і обчистили.
Іра, я думаю, треба сказати жіночкам всю правду. Розумієте, її покинув чоловік заради молодої фіфи. Залишив з чотирма дітьми, аліментів не платить, а зараз ще хоче квартиру відсудити.
Вот сволочь. Да его нужно дистиллировать.
Єгоровна, трохи не, не те слово.
Какая разница?
От хочемо знайти ту Аню, може ж совість прокинеться.
У кого? У Аньки шістдесят дев'ятої.
Mm.
Та на ній нема де проби ставить.
Не наші.
Владю, що ти пхаєш до тих дротів? Вступися!
Земляки. Хлопці, нам би якусь роботу.
Ну, ви для початку каску одіньте.
А ви як без каски?
Та мене тут всі знають.
Що вмієте?
Любе і різне. В мене дуже досвідчена бригада. Можемо цеглу класти. Ну, правда, Іване? Можемо бетон мішати. А? Ну, можемо <laughs> арматуру тягати. Іван, що ти мовчиш?
Ну, добре, пішли, дамо вам кельми.
Ага.
Це що, нас битимуть?
Дурень, то інструментики. Пішли.
Эта вертихвостка еще та.
Ще та?
Ага. Однажды она к моему деду стала заигрывать. А я ему говорю: Гриша, не балуй. Субсидия-то на мне.
Це у Аньки вже другий чоловік.
Другий.
А від першого троє дітей у мами в селі.
Вже другий.
А цей теперішній гарний, з-під гуцулів.
Ага, западенец. Стопроцентно.
Так, западенець.
Тепер Марійка все точно сходиться.
Утепляємо, штукатуримо, три двісті.
Це, це несерйозно.
По руках. Що скажеш, Іване? Ну і мені пора, я свою функцію виконав.
Хе-хе-хе. Це яку? Сачкування?
Організатора неук. Я їду до міністерства, спробую пришвидшити аудієнцію. А ти що думаєш? Нам цих грошей надовго вистачить?
Ну, якщо нерозумно тринькати, то ні, але якщо смикнути пані Фортуну, я тут недалечко бачив ігрові автомати.
Ніяких азартних ігор. Іване, залишайся за старшого.
Ну що поставали? До роботи.
Йой-йой-йой, це чортів ревматизм, як невчасно. А! Соколики, ви без мене тут почніть, а я трошки відійду, полежу.
Андрюсік, ну чого ти такий, чого ти такий сумний?
Та все ніяк не виходить батьків вчинок з голови.
Та перестань.
Ну, невже він мене дійсно цурається?
Просто, просто твій тато, він живе в такій глухомані, а там всі люди, вони трошки...
Притрушені?
Не я це сказала. Ай, сьогодні Катька влаштовує вечірку. Ну, пішли потанцюємо, там <laughs> розвіємося, настрій піднімеш.
Не знаю.
От і супер. Так що заїдеш за мною після роботи, обов'язково купи квіти.
Угу. А Катя яким віддає перевагу?
А немає різниці. Головне, непарна кількість. Па-па!
Це ж треба. Стільки часу водив тебе за носа. Полігамна падлюка. Яка падлюка? Та що зраджує. Підкручував до тебе вуса, а самого коханка в Києві.
Я тепер розумію, чого він так в столицю цю рвався.
Я б йому ті вуса кліщами повисмикувала б.
Чим?
Бодя, ти знову пів відра приніс. Я так буду до ранку штукатурити.
Я мало набираю, щоб не розхлюпати.
Угу. Чарку ти завжди повну просиш.
Ха.
Що? Боже, а хто так розмішує? Воно ж не буде триматись.
Угу. Бо я на будівельника не вчився.
Так я теж не вчився, але ж вмію.
А то в тебе спадкове. От в моєму роду всі чоловіки на життя заробляли виключно розумовою працею. О!
Так а чого не вся бригада на об'єкті, а?
Як це? Всі? Всі на місці. Ось штукатур, підсобник, відділ контролю.
Солідний колектив.
Угу. В Межигір'ї маєток бачив?
Ну.
Ми.
Треба визнати, у Штефка такий гарний смак.
Між іншим, при мені могла б її не нахвалювати.
Ой, та тобі до неї як у самого зайця. От, навпаки, навпаки тільки.
Геть зажерлася у тому міністерстві. Липовий чай вона не п'є. Та ти держслужбовець, ти навіть приловку повинна брати.
Що, Васильович, не вийшло?
Та секретарка принципово виявилась. Ну нічого, такі в уряді не затримуються.
Хлопці, що там?
Стефанович, ти знаєш, на совість зроблено.
Зразу видно, файний майстер.
Ну так.
У нас всі хлопці такі. Ну що, розрахуємось?
Так уже. Три двісті, як домовлялись, віддав твоїй довіреній особі.
Ти що, обдурити мене вирішив?
Нічого не обдурити. З вами ще був один, мордатий такий. Сказав, що ти його лишив старшим, я йому гроші віддав. Все.
Штефко. Гроші у нього.
Васильович, а давайте хоч мішок цементу поцупимо. Що ми з Іваном задурно штукатурили?
Ми?
А, ох, не командний ти гравець, друже. Що, ковдру на себе тягнеш?
Не думав я, що Штефко здатний на такий викрутас.
Ага.
От де він, а?
А давайте подумаємо логічно. Куди йде чоловік, коли в нього з'являються гроші? Правильно, в магазин лікера-горильчаний відділ.
Бодя, це тебе за такою схемою шукали. А Штефко хитрий, винахідливий.
О, так давайте тоді подумаємо, як винахідливий. Дивіться, частину грошей він проп'є, а іншу частину спустить в ігрові автомати.
О, він якраз про них згадував.
Ха-ха, бачите, я ще той гуцульський Шерлок Холмс.
Штефко аферист, а такі завжди бояться. І в першому ліпшому випадку...
Ой, Ватсоне, попрошу не лізти в моє розслідування.
І в першому ліпшому випадку тікають. Причому туди, де найбезпечніше.
Точно. Він в село зібрався. Івана, лови таксі.
О, а казав, грошей немає. А тепер у Великі Вуйки на таксі поїдемо.
Я про вокзал, дурню.
Слава Ісу!
Привіт, Масічки. Чим можу допомогти?
Тут щойно від вас вийшла фіфа, така наштукатурена, немов несуча стіна. Так от зробіть мені те саме.
Ірка, схаменися. Це столична перукарня. Тут зараз розчесатися візьмуть три дороги пішли.
Коли мова йде про справжні почуття, тут гроші не мають ніякого значення.
Моя бусінка, мейкап та зачіска для жінки – це головна зброя.
Чула? Зброя. Чи мені, по-твоєму, коханого відвоювати голими руками?
Масічка, прошу.
Людоньки, рятуйте, грабують!
А ну злазь, злодюга, я сказав.
Діду, ви мене з кимось сплутали. Я його вперше в житті бачу.
І востаннє, якщо не злізеш.
Я напишу на тебе заяву, що ти гроші вкрав. А Іван і Бодя будуть свідками.
Васильович, то ви зі спини не впізнав, ще багатшим будете.
А, піймався, від нас не втечеш.
Я нікуди не тікав, просто вирішив пораніше прийти на вокзал, домовитися з провідником. Ну, а раптом квитків би додому не було.
Не бреши. Тобі все одно ніхто не вірить. Ти пам'ятаєш мої обіцянки? Так от забудь. Всі твої привілеї скасовані.
На якій такій підставі?
За фінансові махінації.
А, ну тоді мені тут більше нічого ловити. Беріть мені квиток додому, на С В ще квитки є. Купуйте.
Поверни наші зароблені гроші.
О, а як же, Іван? А як же? Ось, прошу, двісті гривень при свідках. Решта частинами. Скільки я там ще винен?
То був жарт. Класичний гуцульський жарт.
Вуаля!
Ой, а, а може краще було б зробити таке, як у Аньки?
Столичний парикмахер, він же ж точно поганого не порадить.
Масічка, це хіт сезону.
О!
Стильно, модно, молодіжно.
І не попсово. Тепер Штефко від мене точно нікуди не дінеться.
Та воно то так. Але ж він лякливий, а таким страшного показувати не можна.
Так, все. А тепер на манікюр, Люба. Гоу.
Василіч, ну два.
Васильович, ну хоча б один біляшик на двох.
п'ятсот-шістсот, менше нема.
За місяць?
За добу, дурень. Васильович, треба брати. Поживемо декілька днів, а потім кредит візьмете.
Угу. А чим віддавати? У мене ще кип'ятильник на виплаті.
Молодий, симпатичний. Ви шукали бюджетну квартирку?
Я, але нас четверо.
Спеціально для вас є шикарні апартаменти за смішну ціну.
Ми любимо посміятись, правда, хлопці?
Ага.
Чудово, чудово. За мною, тут недалечко.
Ага.
Е, е, вибачте, а у вас унітаз там справний?
Звісно, мій дорогий. А що?
Просто на попередній квартирі один неук зламав і часто доводилось терпіти.
Ірка. <laughs> Та то для домашнього архіву. Буде можливість поржа... Е, згадати, згадати. А.
Ні, ну, ну гарно ж вийшло.
Ірка, дуже файно.
О, Штефко, як побачить, одразу впаде.
Чого? Ну, звичайно. Він же ж не знає, що ти в Києві.
Це класичний любовний трикутник. Ти, вона, воно. Ірка, треба нейтралізувати суперницю.
Ну, то ж Штефко зрадив, а не Анька.
Боже, Анька! От навіть саме ім'я говорить про те, що вона розлучниця.
Це як?
Ну ти хоч раз чула, щоб чоловіки зраджували з Горпиною чи з Параскою?
Mm-mm.
А от оця от Анна або Віолета.
Негідниця. Правду кажеш. Треба чавити таких, як прищі.
Ну, дасть фору всім пентхаузам. Обережно, мій хороший, обережно.
Васильович, та це халупа. Таких навіть у великих вуйках вже нема.
Не крутіть носом. Пристойне житло.
Ну, підсумуємо. Центр – раз. Вокзал поруч – два. Вікна навіть у туалеті.
Три. Дзвінок працює чотири. Тихі сусіди, глухоніма сім'я п'ять.
У нас невеличкий бюджет шість.
І це я врахував, мій золотий. Три триста на місяць. Вся сума наперед.
Та це обдирання. Давайте хоча б три двісті.
Так, не слухайте їх. Ідіть за речами. Так. А договір?
А, а як же? Ми серйозна брокерська агенція. Рік на ринку. Ні-ні-ні. Це юридичний документ. Все має бути одним чорнилом.
Ага.
Може, ну і є. Три години караулом.
Дівки, терпіть. Засада то справа нелегка. Але раптовість – оце наш козир. Якщо треба, ми ще тут і заночуємо.
Слухайте, ми знаємо номер квартири. Може, піднімемось?
Так вона тобі й відкриє. А погроз через двері тільки діти бояться. Так, Ірка, давай підійди до неї і покажи, на кого твій Штефко заслуговує. Втовчи їй.
Може, краще розібратися делікатно.
Та як делікатно? Вона тобі роги наставила, а ти з нею збираєшся теревенити? Та це стерво в тебе коханого увело. Ти, може, отак до віку в дівках і зостанешся. Давай, кажу.
Ні, за таке треба патли видирати.
Йдемо.
Ай! Пружина вискочила, вколола прямо в...
Уявляєте, штукатурка прямо на голову впала. Добре, що я був в шапочці.
Там таке страшне! Там отаке не таракан, а вуса! Вуса більше, ніж у вас!
Чого ти волаєш? Така дрібниця, а він волає.
Дрібниці? Та вони ж усіляку заразу розносять! Ай! Ой! А є спирт для дезінфекції?
Досить скиглити. Так, умови на найкраще. У когось є пропозиції по житлу? Я слухаю.
У меня теплотрасса. Валите туда, откуда пришли, бомжары.
Добродію, ви хто?
Хозяин дома. А что вам тут медом намазано? Вторая шобла за неделю.
Секундочку. Ми орендарі.
Прописку видал? А этой бумажкой знаешь, что может сделать?
Оце документ. Він має юридичну силу, а прописку можна і підробити. Штефане, клич поліцію.
Секундочку, я тільки гляну. Дозвольте. Ой-ой-ой. Дозвольте.
Підпис зник. Вітаю, хлопці, це лохотрон.
Ти диви, дурну вона вдає. Зараз як вперіщи межи очі, все згадаєш.
Жіночка, ви божевільна?
Повірте мені, то вона ще адекватна.
Ти ще й знущаєшся. Думаєш, ми не знаємо, на кого ти тут полюєш?
По-перше, я не полюю, а чекаю, а по-друге, на свого хлопця.
А по-третє, не зли мене. Якого хлопця? В нього четверо дітей.
О, ось схожий кавалер. Ах ти ж, пес такий хтивий, ти кобиляка, ти таку, ну зразу. От, колеса, колеса, о, да, добивай.
Та то не Штефко.
Пу-пу-пу-пу. І, і цей не знає, де піцерія. То вам? Дівки, пішли, будемо самі шукати.
Обвели, обвели навколо пальця, як молодого. Якби сам я не бачив, не повірив би.
Мовчи, мовчи. Негідник скористався, що я щира і відкрита людина.
А по їхньому лох.
Помовч. О, який ти аферіст, коли не зміг винюхати свого.
Ну, я для того до столиці і приїхав, щоб вдосконалити навики.
Взагалі, Іване, він до тебе підійшов. Ти і винен.
А мені здається, у всьому винне ваше жлобство.
О, варвари, та я без вас би, як у Бога за пазухою жив би.
От і ми вимаємо покращення побутових умов, а в іншому разі...
Що, розплачетесь?
Висловимо вам вотум недовіри. А після повернення в село ваша легітимність буде поставлена під сумнів.
Тебе ніхто не підтримає.
Так, ану.
Гаразд. Гаразд. Тільки грошей знову нема. І зв'язків у Києві теж.
Хо, лишилось єдине – напитися, щоб нас забрала поліція на ночівлю.
Не дочекайся. Ми йдемо до Андрія. Може, він нас пробачить.
Ти казала, що головне не парна кількість? Головне, що не троянди. <laughs> То мене так Бог покарав за те, що я рідного батька на вулицю вигнав.
Андрюсик, не приймай так близько до серця. Твої дії – це відповідь на його поведінку.
Mm.
Угу.
Хіба дитина винувата, що в неї така тата?
Хто це? Невже Альбіна?
Та ні, я ж її нещодавно за оренду віддав. Так вона, мабуть, зараз в Єгипті.
Добрий вечір. Скажіть, а ви вірите в Бога? Я казав, що він той жарт не зрозуміє. В Києві такі не ходять.
Он як воно виявилось, синку. Не готові ми до столиці. Цинізм киян, помножений на гуцульську наївність.
Вечеряти будете?
Розвів тут демагогію, старий балабол.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Ми люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидати, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!